Дрони і ракети прорвали оборону росіян і вдарили по Санкт-Петербургу, рідному місту диктатора Путіна. Накрили важливі порти. Судна окупантів спалахнули, наче сірники. Окрім того, вибухи сталися на сховищах із десятками тисяч тонн нафти. Такого зарева окупанти ще не бачили, та це був лише початок. Удари не зупинялися, вже стало відомо про нові уражені цілі. Масштаби вражають. Про усі радісні новини говоримо далі. Вітаю вас, будемо говорити про те, як вибухала на території Рашистської Федерації. Росію сколихнули вибухи, зокрема, атакували найбільший російський нафтоналивний порт Приморськ у Ленінградській області. Внаслідок удару на одному із суден спалахнула пожежа. Про це повідомляє російський телеграм-канал «Астра». Губернатор Ленінградської області підтвердив, що внаслідок атаки у порту спалахнула пожежа на одному із суден. Для ліквідації загоряння була задіяна автоматична система пожежогасіння. Водночас у мережі з'явилися відео, на яких чутно прильоти добрих дронів по Ленінградській області. Далі можемо це побачити.
Я хочу, чтобы хотя бы один взрыв записал. Где-то вдали что-то взорвалось. Записала.
Мешканці Ленінградської області та навіть Санкт-Петербурга чули вибухи із посиланням на місцевих телеграм-канал «Астра» повідомляє про одну із наймасштабніших атак на регіон із початку повномасштабної війни. Також зауважимо, що тимчасово припиняв роботу і аеропорт Пулково, що у Санкт-Петербурзі. Деякі рейси скасували, а деякі перенесли. Крім того, у місті Тосно, що за 60 кілометрів від Петербурга, зафіксовано падіння уламків. Влада заявляє, що постраждалих немає, а роботи з ліквідації наслідків продовжуються. Зокрема, за словами губернатора, в Приморському було погашено загоряння на насосній станції. Однак офіційно підтверджено, що атака триває. Загалом відбувся масований рейд безпілотників на Росію, що створив загрозу для тамтешніх військових об'єктів. Так, російські пабліки заявляють, що цієї ночі відбулася одна із наймасованіших атак на РФ від початку повномасштабної війни. Потужні удари прийшлися і по нафтобазі «Лукойл» у Смоленську, а також по складу БПЛА на окупованій Луганщині. Вибухи також лунали поблизу Москви та у Ростовській області. Очільник столиці країни-агресорки Сергій Собянін скаржився, що БПЛА дісталися до Москви, і в передмісті чутно було вибухи. Інші пропагандистські російські телеграм-канали дописували про те, що безпілотники фіксувалися в районі Наро-Фомінська, Кубинки та інших населених пунктів. Військовий та політичний оглядач Дмитро Снєгирьов прокоментував ураження порту, тож далі можемо почути і його думки.
Давайте по порту. Як ви слушно зауважили, це найбільший російський нафтоналивний порт на Балтійському морі, і, по-друге, це кінцевий пункт Балтійської трубопроводної системи. Тобто значення порту ключове. Причому, зауважте, удари наносилися не тільки по плавзасобах, те, що повідомляє губернатор, але й в першу чергу удари наносилися по самій нафтоперекачці, тобто обладнанню, яке забезпечує транзит російської нафти кінцевим споживачам. Я нагадаю, шановні телеглядачі, внаслідок успішних дій української сторони мовиться про удари по законних цілях на території Російської Федерації, Сил оборони України, Головного управління розвідки Міністерства оборони, Сил спеціальних операцій, за даними самої російської сторони, або частково, або повністю припинила виробничу діяльність 20% російських НПЗ. Це колосальні збитки для країни-окупанта. Причому, щоб ми розуміли ті наслідки успішних атак українських БПЛА, варто зауважити, уряд країни бензоколонки приймає безпрецедентне рішення щодо збільшення імпорту, себто закуповують бензин і нафту, щоби унеможливити соціальні потрясіння в Російській Федерації, б. забороняють експорт нафти і, ну, відповідно, не нафти, а бензину і дизельного палива з території Російської Федерації. Ну і головне, на прикладах наведу, ціна на 95-й бензин вже з нового року зросла вдвічі, оптова ціна. А це в першу чергу соціальна напруга самій Російській Федерації. Причому, зауважте, декілька суб'єктів Російської Федерації потерпають від нестачі паливно-мастильних матеріалів і, відповідно, аналогічна ситуація на окупованих територіях Луганської і Донецької області. Багатокілометрові черги за бензином і, відповідно, певні вже настрої на окупованих територіях України. А це не може не впливати, відповідно, і на соціальний клімат, ну і на ставлення місцевого населення до російських окупантів. Причому, зауважте, сьогодні вночі було досить гучно не тільки на території країни-окупанта, але й в Луганську. Знов таки атаковані законні військові об'єкти. Причому є дані об'єктивного контролю, які свідчать про те, що українська сторона відпрацювала відповідно і по місцях зберігання паливно-мастильних матеріалів, і по складах БК, про що свідчила подвійна детонація. Тобто, і головне, я закінчую, подібні удари будуть і продовжуватися у подальшому.
Мовиться про те, що наразі Сили оборони України мають можливість нанесення ударів із використанням української балістики. А я нагадаю, дальність ураження «Фламінго» 3000 кілометрів.
Окрім нафтоналивного порту Приморськ, раніше під ударом опинився термінал «Новатек» у найбільшому морському порту Росії у Балтійському морі. Унаслідок падіння уламків на терміналі спалахнула пожежа. Про це повідомили російські ЗМІ та губернатор Ленінградської області Олександр Дрозденко. Згодом ураження підтвердили в Генеральному штабі Збройних сил України. Підтверджено успішне ураження цілі з подальшим займанням, повідомили у Генштабі. А за даними осінт-аналітиків, групи «Кіберборошно» критичних пошкоджень зазнала й установка кріогенного фракціонування газового конденсату. Вона є серцем газопереробного комплексу. Тут відбувається ректифікація і відділення компонентів, які далі йдуть або на експорт, або для сировини для Балтійського газохімічного комплексу. При цьому варто зазначити, що це вже друга успішна атака безпілотників Служби безпеки України на Усть-Лугу у цьому ж році. Перша була на початку січня. Ну і, як заявляє Reuters із посиланням на джерела, експортний термінал Усть-Луга у вересні буде працювати лише на рівні близько 350 тисяч барелів на добу, що становить приблизно половину його звичайної пропускної здатності. Причина скорочення роботи стала пошкоджена трубопровідна інфраструктура внаслідок ударів українських дронів. Це створює значні труднощі для експорту російської нафти і може призвести до перебоїв у поставках. Проблеми на Усть-Лузькому напрямку розпочалися після атак на нафтоперекачувальну станцію в Унечі Брянської області на початку серпня. Унеча є одним із ключових транзитних вузлів на шляху нафти, що транспортується до Усть-Луги. Дронові атаки також вплинуть і на прокачування нафтопроводом «Дружба», який постачає нафту в Білорусь, Словаччину та Угорщину. У Словаччині підтвердили, що цього тижня транспортування поновили у тестовому режимі. Джерела Reuters не уточнюють, яка саме ділянка трубопроводу зазнала пошкодження, але підтверджують, що ремонтні роботи уже тривають. При цьому строки повного відновлення досі не визначені. Ну і підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України взаємодії з іншими складовими сил оборони на території Білгородської та Воронезької областей Росії здійснювали вогневе ураження низки логістичних об'єктів, що забезпечують функціонування та бойове постачання військових частин російської окупаційній армії. Результати завданих уражень наразі уточнюються. Ну а тим часом російські військові вдарили по промисловій зоні на околиці Сум ударними безпілотниками. На місці атаки виникла пожежа, і про це повідомив виконувач обов'язків очільника Сумської обласної військової адміністрації. За його даними, пошкоджено транспорт, також нежитлові будівлі. Далі цитую. Там міг перебувати охоронець, наразі з ним немає зв'язку, зазначив він. Згодом очільник області також повідомив, що охоронець загинув. На жаль, у Сумах під завалами виявили тіло загиблого охоронця. Після першого влучання БПЛА чоловік ще виходив на зв'язок. Після повторного російського удару зв'язок із ним зник, уточнив він.
Нині тривають рятувально-пошукові роботи та ліквідація наслідків атаки. Нагадаємо, що росіяни напередодні вчергове атакували Суми і ворожий безпілотник влучив у собор. За даними обласної військової адміністрації, внаслідок прильоту російського дрона є пошкодження. Відомо, що Свято-Воскресенський кафедральний собор – це найстаріша кам'яна будівля Сум. Це пам'ятка архітектури національного значення. Атака по такій святині – ще одне свідчення цинічних злочинів Росії проти цивільних і нашої культурної спадщини, наголосив очільник області. Тим же часом Борис Джонсон заявив, що в Україні мають дозволити завдавати ударів по військових базах у Росії. Колишній британський прем'єр також закликав союзників забезпечити Київ фінансовою та оборонною підтримкою. Про це колишній прем'єр-міністр Великої Британії сказав на українському форумі оборонних інновацій, що проводиться за підтримки Національної асоціації української оборонної промисловості. Під час виступу на форумі Борис Джонсон заявив, що Україна повинна отримати право використовувати західну зброю для ударів по військових базах у Росії. Він запитав, чому росіянам можна бити будь-де в Україні, а союзники відмовляють у праві відповідати. Президент Трамп сам цілком слушно наголошував, ми повинні дати українцям дозвіл застосовувати цю зброю по базах, які використовуються для вбивств їхніх цивільних, навіть якщо ці бази розташовані в Росії. Звісно, ми повинні це зробити, сказав Джонсон. Колишній прем'єр Великої Британії підкреслив, що наразі важливо надати Україні, зокрема, фінансову підтримку для розвитку власної оборонної промисловості. На його думку, для завершення війни необхідно зняти стратегічну невизначеність і показати Кремлю, що Україна належить до західної системи безпеки. Також Джонсон додав, що майбутнє держави визначається її ідентичністю та вибором, а не територією. Україна обрала шлях на захід. І ми повинні підтвердити цей вибір нашою присутністю в Україні, західними гарантіями безпеки та зробити очевидним, що вона йде до європейських і, зрештою, до інституцій НАТО, додав Борис Джонсон. Водночас він також допустив, що припинення вогню могло б стати виходом із ситуації, навіть якщо воно буде означати заморожування конфлікту на нинішній лінії фронту. За його словами, це дозволило б зберегти український суверенітет і демократію. А в питаннях суверенітету це не стане компромісом. Після промови українські ветерани подарували Джонсону трофейний уламок шахеда, який російські військові атакували Україну. Я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!